Останнім часом я дуже часто натрапляю на різні, різноманітні українські пабліки, які використовують е, обличчя російських зірок, які продовжують писати про російських зірок, які взагалі висвітлюють е, російські біди, російські новини з метою, звісно ж, е, принизити, знецінити, посміятися. Я вважаю, якщо українці хочуть бути нацією розумнішою, вищою, кращою за росіян, нам дійсно потрібно відійти від цієї культури, перестати дивитися, чи виглядає хтось кумедно, чи втопився десь там в Петербурзі автобус, чи не втопився. Що конкретно це дасть? Ті люди, як жили, так і жити будуть. Це частина їхнього соціуму, їхньої культури, їхньої реальності. В нас також вистачає свого. І ми неначе створюємо такий ідеальний рожевий світ, де все прекрасно, є, звісно, бус- бусифікація, є Т Ц К, стан стресу, тому що кожен, кожну ніч, кожен божий день ракети летять, летять, летять. Але перестаньте тягнути російське в наше життя. Нам потрібно звертати увагу на самих себе, на своє минуле, на те, якими ми хочемо бути, і тягнути в інфопростір все те краще, всі ті кращі зразки з усього світу, щоб ми могли вдосконалити в собі. Тому що проблем в нас реально дуже-дуже багато вистачає. Розвиток, він не має меж, він безмежний. Ем, я, звісно, розумію, що похіхікати, воно частково являється такою рисою інфантильною. Підніму самооцінку самому собі, щоб когось зневажити, знецінити, принизити, е, бо ми такі ха-ха-ха, як там в них все погано. Потрібно покласти крапку раз і назавжди. Тому що я не вважаю е, цю рису якоюсь такою хорошою, присутньою в українцях. Це навпаки якось свідчить про таку нестабільну самооцінку, яка постійно коливається і постійно її треба підживлювати, щоб якось когось знецінювати. Сьогодні є Росія, а не буде Росії, завтра ми знайдемо якусь іншу країну. Ні. Напишіть вашу думку, що ви про це думаєте, як ви взагалі на це дивитеся. Я знаю, що є українці, які продовжують слухати російськомовні пісні, в тому числі і україномовні українці.